На боротьбу зі сніжною стихією, що вирувала у місті кілька днів, вийшли бригади комунальників. Разом зі снігоочищувальною технікою прибиранням прибудинкових територій займалися двірники комунального підприємства «Каштан» та жителі міста. Міська рада закликає пирятинців разом долати наслідки негоди, тому, окрім комунальників, озброївшись лопатами, мітлами, льодорубами та іншим приладдям, жителі міста вийшли на боротьбу зі сніговими заметами. Комунальне підприємство «Каштан» працює в посиленому режимі, адже техніка та робітники підприємства задіяні максимально, щоб забезпечити жителів Пирятина безперешкодними маршрутами руху до роботи, навчальних закладів та об'єктів соціальної сфери. Першочергово розчищалися головні вулиці та транспортні маршрути, проте досі залишається багато проблемних ділянок на околицях міста. Пирятинська міська рада звертається до власників транспортних засобів не залишати автівки без нагальної потреби на узбіччі доріг, адже вони перешкоджають якісному очищенню дорожнього покриття від снігу. Крім цього, міська рада звертається до керівників підприємств, установ, магазинів, кафе та офісів організувати прибирання снігу на закріплених територіях, враховуючи тротуари. Для посипки тротуарів заготовлений пісок. Інспектори зроблять обхід всього міста і на порушників благоустрою буде накладено штрафи від 850 до 1700 гривень.